М'ясні, рибні та веганські, смажені, запечені, сирі та молекулярні, корисні і смачні наїдки з усього світу зараз показують у Берліні. Там проходить найбільший в світі ярмарок аграрної продукції «Зелений тиждень». Національні смаколики до Німеччини звезли понад шістдесят країн світу. Не поїла, але понадкушувала на ярмарку і наша Наталія Фібріх, і була особливо вражена українським варенням із соснових шишок.
Тут безперервно нарізають на скиби сорти французької салямі, смакують норвезьку рибу, козячий сир із Польщі, відкривають устриці і розливають шампанське. Гастрономічний тур не те що Європою, світом на найбільшій аграрній виставці. Насолода для шлунку і очей. Краще один раз побачити, знають голландці, і тому вони висадили ось тут, в павільйоні «Зеленого тижня», метри квадратні тюльпанів. Це все живі квіти, вони пахнуть. У нас тут уже справжня весна. Чарчину другу оковитої суворі баварські чоловіки не заїдають, хоча до вибору і вареники, і пиріжки.
Пирожки пекутся с яблоками, с маком, с вишней, кварк, мясо и сосиска в тесте.
Ресторан в українському стилі на ярмарці влаштовує німецька компанія. Кухарів привозять з України, продукти місцеві.
Із німецького м'яса роблять українську ковбасу.
Кілька років відвідувачі ярмарки думали, саме так показує себе Україна. Тепер після п'яти років перерви з'явився і національний павільйон. Його відкривали під звуки трембіт. На аграрний Давос, як називають це зібрання, Україна повернулася за нуль гривень бюджетних коштів. Павільйон профінансували учасники.
Тут представлено п'ятдесят шість компаній українських. Безперечно, в Німеччині, яка славиться своїм пивом, особливо вражає інтерес німців до нашого вітчизняного пива.
Крафтове пиво, вина з-під Одеси, кава з цикорію – усе привезли в Берлін. Традиційний холодець тут готують із залученням молекулярних технологій і згадують старовинні рецепти.
І ми подаємо цей сир з варенням із шишок. Вона їстівна шишка, соснова, ви можете її скуштувати. Вона дійсно визиває, найголовніше, що вона визиває емоцію, тому що це насправді старий, давним-давно забутий рецепт.
З початку дії зони вільної торгівлі з Є С Україна везе в Європу зерно, фрукти, ягоди, а мед просто розлітається.
Якщо ще пару років тому наші підприємства молочної промисловості не могли, да, експортувати сюди свою продукцію. В минулому році ми стали одним із топ-експортерів масла вершкового на ринок Європейського Союзу.
Скласти конкуренцію шістдесяти країнам світу складно, але вартує. За якісну і здорову їжу європейці готові платити більше. Наталія Фібріх та Денис Савченко з Берліна, Т С Н один плюс один.